Мої закупи за сьогодні. Капуста рання, свіжа, перець болгарський. Я не з такої сім'ї, але сьогодні собі один купила. Розтягну на тиждень. Апельсинки, свіжий огірок, цибуля рожева, червона чи червона, авокадо, лимон. Все купувала у Форі, А Т Б, в м'ясному та місцевому магазинчику з продуктами, здебільшого зарубіжними, також ось помідорки. Останнім часом в А Т Б та Форі з'являються вже їстівні, тож купую. Далі сир м'який, йогурт десятипроцентний, дуже смачний, вигідний по ціні, сир твердий, сочевиця червона, роблю коржики на сніданок, останнім часом фаворит, дуже смачно. Ковбаса, ось такий рулет курячий в А Т Б, томатне пюре, розпушувач для тіста, тісто листкове, мабуть, вперше купую або вперше за років двадцять. І ось така халва глазурована в шоколаді до чаю та кави. Щось останнім часом присіли на таке. Тут філе куряче, менше кілограма, дві штучки. І ще в Єві купила ось такий освіжувач повітря. Від нього мені не хочеться кашляти і приємний запах. Ще купила свої любимі жувальні цукерки, з'їла їх по дорозі. Ось такий закуп вийшов. Це не єдиний на цьому тижні, а один із проміжний. Щось вистачить на декілька пару днів, щось на довше, на тиждень-два. Тож загальна вартість продуктів склала тисячу чотири гривні, плюс освіжувач повітря з Єви сто двадцять чотири гривні, разом тисяча сто двадцять вісім гривень. Ого, трошки ого. Ну, а що робить? Сподобалось мені робити таке відео, відволіклась, і у інших подобається такий формат дивитись. Часто щось корисне і цікаве можна підгледіти. Можливо, знову зроблю таке відео, а можливо і ні, а можливо і зроблю.